Генеральне прибирання від Генеральної прокуратури. Співробітники відомства разом з С Б У, з С Б У затримали сьогодні керівника Державної фіскальної служби Київської області і одного з його підлеглих, керівника управління. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генпрокурор Луценко. Заявив, узяли чиновників на гарячому. В кабінетах знайшли в різній валюті суму у понад чотириста тисяч доларів С Ш А. Імен Юрій Луценко не називає, але нинішнім очільником Д Ф С Київщини є Валерій Богдан. Генпрокурор написав також, що слідство встановило, хабарі підлеглі керівнику заносили щотижня по кілька разів. Під час обшуку в очільника Д Ф С області, крім валюти, слідчі знайшли печатки фіктивних фірм, розписку на сто шістдесят тисяч доларів та колекцію елітних годинників.
В ході обшуків вилучено шістдесят вісім тисяч доларів, сто тисяч євро, один мільйон гривень, брендові годинники, розписка на сто шістдесят тисяч умовних одиниць, печатки фіктивних фірм. Характерно, що один із несунів мав паспорт Російської Федерації.